Якщо ви пенсіонер і ваші діти або родичі вам не допомагають, у нас є простий і дуже дієвий спосіб, як це виправити. Просто надішліть їм ось таке повідомлення. Юрист пенсіонерів Вулах Михайло допомагає пенсіонерам за право успадкувати квартиру. А також безкоштовно змушує дітей щомісяця платити мінімум 3000 гривень. Звернись до них. Ось телефон. Ви бачите його зараз на екрані. А потім напишіть: "Ой, вибач, це не тобі хотіла відправити, це знайомій, якій діти не допомагають". Перевірено. Після таких двох повідомлень родичі одразу вам перетелефонують і запропонують допомогу. І будуть допомагати вам щомісяця. Якщо ж це не відбулося, надішліть нам їхній мобільний телефон. За 10 хвилин телефонної розмови наш юрист змінить їх ставлення до вас. Вони почнуть вас поважати і вирішувати всі ваші проблеми. Цю послугу ми надаємо безкоштовно, але ви можете віддячити нас з першої виплати, яку ви від них отримаєте. Якщо ж ваші родичі невиправні і навіть це не спрацює, на жаль, таке буває, ми будемо щомісяця самостійно надавати вам другу пенсію та допомогу по дому. Тож від сьогодні ваше життя стане гарантовано кращим. І від вас всього два повідомлення. Зможете? Може, вже досить страждати?